Привіт, друзі! Сьогодні прочитав пост від Ірини Верещук щодо недружнього відношення до українців в Європі, де вона описує проблему і що потрібно робити. Дуже вас попрошу додивитися це відео до кінця, підтримати це відео, і якщо ви не підписані на цей канал, то підписуйтесь. А в описі під відео є посилання на мою телеграм-групу, де можна задати питання про Польщу та кордон і отримати на неї відповідь. Отже, що пише Ірина Верещук? Останнім часом ЗМІ пишуть про окремі випадки недружнього відношення до українців, які знайшли в Європі тимчасовий прихисток від війни. Йдеться про побутові прояви. Також йдеться про випадки, коли окремі політики намагаються використати певні недружні до українців наративи у внутрішньополітичних цілях. Ну, я радий, що цю проблему помітили хоча б і зараз, але ця проблема існує вже дуже давно. Ще до початку війни, коли я також їздив на заробітки в Польщу, жив там, працював, я теж з таким стикався і теж бачив, як люди з таким стикаються. Тобто це відношення не виникло зараз під час війни. Це відношення було і до початку війни, тому що не всі українці ідеально поводяться на території Європи, як би це прикро не звучало. Звичайно, більшість українців на території Європи в будь-якій країні поводяться нормально, адекватно, працюють, розвиваються, навчаються, відпочивають. Але є кілька індивідуумів, які поводяться не так, як всі. Викрикують, двіжують, бухають, привертають на себе увагу непотрібно, і з того починається негатив. Якщо до війни українців, наприклад, в Польщі там було 300-500 тисяч, то зараз під час війни тільки з песелем Укр мільйон. Крім песеля Укр, офіційно зареєстрованих ще є якась певна кількість, і там назбирається, що в Польщі близько 1,5-2 мільйона українців, а було 500 тисяч. Тобто розумієте, що в 3-4 рази збільшилась кількість українців на території Польщі, нормальних, адекватних, і це, звичайно, збільшило відсоток тих людей, які поводяться неадекватно. Ну, на жаль, такі є всюди, коли навіть до України іноземці приїжджають, є теж іноземці, які поводяться ненормально. Так є. Тому на них звертається увага, вони нервують всіх, і потім є ось такі прояви негативу до українців в цілому, завдяки тим одиницям, які себе рекламують з негативної сторони. Що робити? Потрібні комунікаційні кампанії, принаймні протягом наступних 3 місяців, у кожній з країн, де зараз багато українців, силами наших посольств, діаспор, силами громадських і волонтерських організацій. Це потрібно робити весь час насправді, тому що українці як до війни виїжджали в Європу, так і зараз виїжджають, просто зараз це масово. Потрібно було це робити скорше, тому що українців в Європі багато завжди було.
Після того, як нам дали можливість їхати по безвізу, українці досить немало виїхали на заробітки, переважно заробітки, і там вони перебували з періодичністю Європа-Україна, але перебували. Що казати? Без претензій, без надриву казати, як є. Ми сильний народ, але зараз нам важко. Ми ведемо велику війну, в нас гинуть військові та цивільні, але ми ніколи не здамося. Наша перемога вам вигідна. Наша перемога є запорукою вашої безпеки в майбутньому. Можливо, це вам коштує, але це вам вигідно. Ми несемо величезні економічні та соціальні втрати, тому зараз нам дуже потрібна ваша допомога та просто людська підтримка. Ми цього ніколи не забудемо. Правильні слова, нічого не можу заперечити, але це, напевно, потрібно в кожній країні Європейського Союзу, на їх мові, десь в якійсь соціальній рекламі, по телебаченні, радіо чи інтернеті, час від часу включати, щоб вони це чули, вони це розуміли, і це було від українців до тих громадян, які зараз в Європі. Мені здається, що в такому випадку, в такій соціальній рекламі, в такому соціальному посилі люди будуть це чути і будуть це розуміти. Ми ніколи не позбудемося тих людей, які негативно себе поводять в Європі і в Україні в тому числі. Вони будуть наложувати таку тінь негативу на українців в цілому. Чому людина, яка є за кордоном, наприклад, одна, поводиться так ось негативно, викликає на себе увагу, шкодить 100 людям, 200 людям? Тому що, навожу маленький приклад. Гуляю я по Кракову, по центру, приїжджає поліція в центр, щоб забрати трьох громадян України. Звідки я знаю, що це громадяни України? Тому що вони по-українськи там кричали, щось вигукували, штовханина якась незрозуміла була. Викликали поліцію, тих трьох громадян України забрали. І це все бачили, ну я не знаю, не можу сказати тисячі, сотні громадян Польщі, які теж в Кракові в той момент в центрі відпочивали. Як ви думаєте, враження тих 100, 200, 300 людей, які побачили оцей негативну поведінку цих громадян України, яке в них враження складається? Звичайно, що негативне. Потім вони переказують своїм друзям та знайомим і говорять, ми там в центрі відпочивали, ніби мирно, спокійно, викликали поліцію, щоб забрати трьох українців. А всі чують і всі знають українську мову в Польщі, як мінімум. Тому ні в кого сумнівів не було, що це були українці. І так пішло-поїхало, і негатив з трьох людей перенісся там на, не знаю, на 3000. Бо ті там 100-200 людей, які відпочивали в центрі, перекажуть своїм друзям, знайомим, рідним, що така ситуація сталася, а вони точно перекажуть. Бо негативні новини вони швидше розповсюджуються і швидше освоюються між людьми.
Так воно є насправді. Не можна казати, що українці поводяться в Європі негативно. Вони поводяться нормально, добре і розважливо. Але знаходиться певний відсоток тих громадян України, які там поводяться негативно. Ну, якщо без жодних там додаткових прикрас, це поводження негативне. Щось десь комусь зробили, щось навіть собі зробили, десь хтось напився, десь хтось щось розбив, вкрав. Це в цілому про Україну негативно свідчить. Тим більше, що зараз про нас, як про Україну, про українців, всі ЗМІ розповідають. В кожних новинах Європи чи Америки згадується про Україну. І звичайно, що якісь такі негативні моменти від українців на території Європи, Америки, Канади, вони максимально розголошуються. Бо ось вони таке зробили. Це було і до початку війни. Просто цьому ніхто не надавав такої ваги. Зараз це всі під мікроскопом розбирають. І зараз, ну, на жаль, це сприймається як негатив, як неповага, якась ще щось. Хоча це було і до того. Воно нікуди не ділося, просто зараз більшість, ну, просто зараз дуже багато українців виїхало, і цього стало ще більше. І про це почали писати в ЗМІ, про це почали розповідати. І, звичайно, що негатив збільшився тих громадян, які це бачать, які з тим стикаються. Так воно є, воно нікуди не дінеться. Тим більше, якщо в новинах якісь там політичні баталії, от, наприклад, з зерном, коли прем'єр-міністр, чи там президент Дуда, чи президент Зеленський один одного десь там звинувачують, а це дивиться вся Польща і вся Україна, звичайно, що це сприймається також негативно. О, вони тут приїхали, я там вчора бачила чи бачив, як українець десь там бухий щось там робив, а тут ще й обана, ще там якесь ембарго, ми там забороняємо, вони в суд подають. Це взагалом складає дуже негативне бачення про Україну. З цим треба працювати, з цим треба боротися, це треба пояснювати, це треба просувати в маси, щоб вони розуміли, що це не вся така Україна, що це не всі такі українці. Це моя думка, звичайно, ви можете з нею погодитися, можете не погодитися. Хоча мені здається, що тут нема з чим сперечатися. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була також цікава, також важлива, і ви підтримали це відео лайком, репостом і підписалися на канал, якщо ви ще не підписані. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.